Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сорок четвертий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять сьоме вересня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно один мільйон сто сім тисяч чотириста особин за добу дев'ятсот сімдесят, танків одинадцять тисяч двісті чотири одиниці за добу одна. Бойових броньованих машин двадцять три тисячі двісті вісімдесят вісім одиниць за добу одна, артилерійських систем тридцять три тисячі сто вісімдесят шість одиниць за добу тридцять дев'ять, реактивних систем залпового вогню одна тисяча п'ятсот дві одиниці за добу одна, засобів протиповітряної оборони одна тисяча двісті двадцять три одиниці за добу одна, літаків чотириста двадцять сім одиниць, гелікоптерів триста сорок п'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня шістдесят три тисячі дев'ятсот тридцять одна одиниця за добу триста шістдесят дві, крилатих ракет три тисячі сімсот сорок сім одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн шістдесят дві тисячі дев'ятсот дев'ять одиниць за добу дев'яносто одна, спеціальної техніки три тисячі дев'ятсот сімдесят сім одиниць за добу дві. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!